Transfermarkt оновив вартість гравців української прем'єр-ліги. Віталій Миколенко потрапив до команди тижня АПЛ. Олександр Шовковський офіційно очолив «Динамо», а Коноплянку виганяють з румунського клубу. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Стартуємо ми з української прем'єр-ліги, вона нині йде на паузу, тому якось і весело, і сумно водночас. Я думаю, ви розумієте мої нині емоції. Отже, у рамках 17-го туру УПЛ «Металіст 1925» приймав Олександрію. Матч завершився перемогою гостей з рахунком 3-0. Олександрія завдяки цій перемозі покинула зону перехідних матчів, куди, власне, опустився «Металіст». Олександрія трохи собі покращує таким чином настрій перед зимовою паузою, а щодо «Металіста» є цікавий інсайт. Головний тренер Ворскли Віктор Скрипник залишить команду та очолить, власне, «Металіст» вже з нового року. Про це повідомляє Віктор Вацко. Також повідомляється, що контракт підписано до 1 січня 27 року. Щодо самого трансферу, то в «Металісті» його нині спростовують, кажуть про те, що такі угоди ми ведемо в закриту. Ну, тобто, якби і спростовують, а якби і не спростовують, а підтверджують. Ну, власне, я думаю, що Скрипник перейде в «Металіст», там є амбіції, там є гроші, там є можливість купувати гравців під його стиль гри, під його футбол і так далі. Ну і взагалі мотивація Скрипника цілком зрозуміла, йому в Ворсклі ставлять високі задачі, при цьому не дають взагалі футболістів якісних. Скільки вже футболістів мало би в Ворсклу прийти, навіть за словами того таки Скрипника, і скільки не прийшло. Всі не прийшли, здається, що. А в іншому поєдинку вчорашнього дня у київському дербі «Динамо» перемогло «Оболонь». Після цієї перемоги Олександр Шовковський має невелике свято. Тепер він не ВО, а просто коуч. У відпустку ми йдемо із відчуттям, що ми не все виконали, зокрема не потрапили до Єврокубків. Водночас перемогли у 4 матчах поспіль під керівництвом Шовковського. Тепер він головний тренер, вже без приставки ВО. Він вміє налаштовувати команду, він динамівець по своїй суті. Тож і я, і вболівальники сподіваємося, що усе буде добре. Ну от і все. УПЛ йде на зимову паузу, втім поєдинків нині цілком багато. Зокрема, сьогодні, друзі, Ліга Чемпіонів, а отже є на що робити свої прогнози. Де їх робити, ви й без мене знаєте. У наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Favbet. Крокуємо далі. Вінгер Челсі Михайло Мудрик посідає перше місце за кількістю успішних обіграшів в середньому за матч серед усіх гравців АПЛ цього сезону. Українець в середньому на 90 хвилин 2,3 рази виконує успішний обіграш суперників. За цим показником він випереджає Мартінеллі, Діаса, Гарначо і Гріліша. Головний тренер Реала Карло Анчелотті знаходиться у роздумах щодо позиції основного голкіпера мадридського клубу, повідомляє Марка. Та Відчепіться ви вже від того Луніна, інсайдери ви. Так от, за інформацією джерела, гру українського вратаря Луніна. Так от, за інформацією джерела, гра українця поставила Анчелотті перед дилемою, якої він не очікував. Планувалося, що Кепа буде основним. Але його ушкодження та сильна гра Луніна породили питання вибору італійського тренера. Статистичний портал WhoScored представив символічну збірну за підсумками ігрового тижня. До одинадцятки найкращих увійшов лівий захисник Евертона Віталій Миколенко. Українець має оцінку 7,79. Це найнижчий бал серед усіх гравців збірної, але пофіг, бо він в цій збірній є. 2023 закінчується для Євгена Коноплянки на мінорній ноті. У 34-річного українця не вдався вояж до Румунії. Власник клубу Чефер відверто заявив про бажання припинити з вінгером співпрацю взимку. Спочатку він тішився підписанню українця, от, власне, на ваших екранах його пряма цитата, а потім, схоже, зрозумів, що гроші, котрі вкладають, бо Конопа має зарплатню за деякими джерелами близько 45 тисяч євро на місяць, якось не дуже ці вкладання приносять користь. Ну і, власне, по класиці, як то нині прийнято казати, come to Полісся. Ну, але загалом ми всі розуміємо, що топ-кар'єра у Коноплянки вже давно закінчилась, і зараз є два виходи. Це повертатись в УПЛ, але ясно, що це не буде якийсь топ-клуб, Шахтарю він, наприклад, взагалі не потрібен, та й Дніпру, в принципі, теж взагалі не потрібен. І другий варіант – це фармити бабло на пенсію. Вибір очевидний. Портал Transfermarkt оновив вартість гравців української прем'єр-ліги. Лідером залишився захисник Шахтаря Микола Матвієнко, який оцінюється у 20 мільйонів євро. Його партнер по команді Георгій Судаков подорожчав на 3 мульти. У першій десятці 7 гравців Шахтаря та троє представників Динамо. Ну, власне, цінники до вашої уваги. Можете когось, друзі, та й придбати. Такий от смішний жарт, але загалом же хочу відзначити, а точніше, трошки пояснити Ювентусу, що оця от ціна за Судакова, скільки там, 18 мультів, правда? Це цінник на хороший настрій Ахметова, а не цінник на Судакова. Там сума X3, X4 і... Важко про такі гроші просто говорити. Там сума набагато більше. Друзі, як вам цінники на футболістів УПЛ? Пишіть свої думки, а взагалі хочу зазначити, що все про цінники, все про інтрижки, все про закулісся, все про бекстейдж, це все на каналі Футграм, на каналі Кості Фолстена. Там вже вийшло друге відео, переходьте і дивіться. А вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. See you soon!